Так по болоті. О, болото не мите, не чищене. Кладуть на декілька суток. З такими порами. Правда, відчищено від берегів. Мішають руху, от аж фура зачіпає дерева. Я вижу. Глина така, як є. Спричинили поломку гілки, от, фурою. І зараз буде ще то мішати руху дорожньому.
От як їде, так?
Можна дізнатися, наскільки довго цю дорогу роблять?
Не знаю. А ти що, якийсь дорожник, спеціаліст?
Ні, я не спеціаліст, я просто є водієм.
А хто ти такий? Ти водієм, ну то їдь машину, бери, їдь.
Брати і їхати, так?
Все, вперед.
Так?
І не заважай людям робити.
Я не заважаю, я вам навіть не мішаю. Ті, хто шуфлює.
Ступися, ти на дорозі має право бути. Заберися з дороги.
Я навіть стану збоку.
На клумбу собі там стань і дивися на техніки.
От бордюр, поза бордюр.
Ти не знімаєш, ти не знімай, ми тобі файну дорогу
Ви скажіть.
Кожне гімно буде тобі
робимо.
Файну дорогу.
Ну а як, будеш файно їхати? Що ти знімаєш?
О.
А що з того зміниться, що ти знімаєш?
Так?
Це нічого не зміниться. Робимо, робимо, коли фінансують, то фінансують, то це таке.
Хто ж дав дозвіл знімати?
Хто дозвіл зна... А що зараз відео забрав?
Хай забирайся сюди, забирайся до сраки. Іди до сраки віці. Займай свою роботу і не заважай людям робити.
Так? Я людям не заважаю.
Тобі не той кілько це буде служити, ти гімно розумієш це.
Я вас питаю просто.
А я тобі кажу, ти що робиш, то йди туди свій керуй.
Я є шофером, я хочу знати. І що керую?
Не заважай людям робити.
Я не заважаю людям.
Заважаєш.
Я з вами говорю.
Уступися з дороги.
Я не на дорозі.
Ти сюди на дорозі.
Я не на дорозі.
Забирайся з сраки. Гімно. Чуєш, тобі не той кілько це буде служити. Забери нахуй це.
Ну, ви думаєте, що ви робите?
Ну а ти думаєш, ти що ти
Я думаю.
А хто тобі дав це знімати?
заважаєш робити?
Обернувся звідси, де там около машини і знімай, чув?
Забери свій з сраки. Гімно таке. Застав.
Руки, будь ласка.
Руй.
Я вас трогаю.
Заберися звідси.
Хоч би тебе тронув, бля, їбану раз ти здохнеш.
Ану, ану.
Заберися звідси, провокуй людей.
Ну.
Іди відси, блядь, не фотографуй мене!
Чув? Заберися.
Ану.